Друзі, вітаю! Путін використовує стратегію салямі проти Трампа, тихенько нарізаючи його на шматочки. Про це пише Більд. Паралельно з цим Путін зібрав РНБО, підтверджуючи цю стратегію, і висунув нові умови припинення вогню. Почав говорити, що те, що й говорив Трамп, що українці в оточенні, і каже: здавайтесь, будемо вас брати в полон. Збройні сили України він називає терористами, обіцяє відпрацьовувати, відбудовувати магазини «П'ятерочки». Ну, одним словом, намагається залякувати Україну. Збройні сили тим часом Генштаб говорить, що ніякого оточення немає. От, і що це насправді їхня балаканина. Зеленський тим часом поговорив з Макроном, Трамп зробив кілька заяв, а китайські мегадержавні корпорації перестали купувати нафту у Росії. Демократи кажуть, що це їхня перемога, тому що ще при Байдену ввели ці санкції, але тут теж треба віддати належне Трампу. Не хотів би Трамп їх продовжувати, вчора не продовжив би. Давайте зараз все це швиденько проаналізуємо, розкладу по поличках. Путін ще й Віткофа тримав 8 годин, не впускаючи в кабінет, мовляв, Лукашенко важний гость, а ви ждіть. Ось ця демонстрація сили – це меседж Трампу і підтвердження історії з салямі. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати останню інформацію з переговорів. Друге, зробіть донат. Ми збираємо 1 200 000 на 9 дронів, бомберів та нічник. Ми зібрали з вами вже 300, йдемо до 1 200 000. Банка, картка PayPal, особливо PayPal, канадський долар. До речі, прем'єр-міністра назначили сьогодні, вже все офіційно. Трюдо написав всім мерсі, подякував, дійсно пішла епоха. От Карні буде зараз прем'єр-міністром, зірка, дійсно світова зірка. Тому за прем'єр-міністра канадські долари, австралійські долари, фунти, євро, все, що є, друзі, давайте допоможемо. Третя штурмова, воюють хлопці на Харківщині і знищують ворога дуже оперативно і потужно. Тому, будь ласка, долучіться. А ми зараз з вами все проаналізуємо. Путін на вечір зібрав РНБО і, власне, почав використовувати ось це перемир'я для ультиматумів. А виступив із новою вимогою щодо умов припинення вогню, заявив, що українські військові на Курщині мають скласти зброю і здатися в полон. У разі складання зброї та здачі в полон їм буде гарантовано життя та гідне поводження відповідно до норм міжнародного права та законів Російської Федерації.
Каже, що з розумінням ставиться до заклику Трампа помилувати українських військовослужбовців у міркуваннях гуманітарного характеру. Однак для ефективної реалізації призову президента США необхідний відповідний наказ військово-політичного керівництва України своїм військовим підрозділам скласти зброю, здатись в полон. Зеленський сказав, що українські військові на Курщині виконали своє завдання. Каже, що ситуація там складна, але вони відтягнули з Покровського напрямку, з Донбасу, з Харківщини, ну і, власне, тримали оборону Сумщини. Більше Зеленський нічого не казав, чи дійсно там є зараз в оточенні наші військові, чи дійсно там є котел, чи критична інформація. Генштаб каже, що немає. Путін і Трамп або розігрують якусь клоунаду, або ми не маємо повної інформації звідти. Поки що в медіа немає, поки що від військових, ну, підтвердження чи спростування слів Путіна я особисто ще не чув. Путін загалом грає велику імперську гру, намагається себе показувати великого імператора. Типу, нам подобається, що відносини з командою Трампа налагодяться, що вони шукають з нами зв'язок. От, він намагається Трампа перегравати і намагається демонструвати велику імперськість і силу. А запросив Ніколая Мадуро на 9 травня. Мав Трампа <laughs> запросити, Трамп сказав, що більш за все не буде. Ну, нема Трампа, ну, зійде й Мадуро, а чим вам не Трамп? Ну, Венесуела, подумаєш, де Штати, де Венесуела, все рівно це все десь там далеко за океаном, тому Путін намагається використовувати подарунки для бідних. Ну, типу, не приїде Трамп, нічого, будемо використовувати Мадуро. Ушаков теж зробив заяву, теж по військовополонених. Медведєв зробив, знову ж таки, свої бухі заяви. Тобто вони нагнітають, що є військовополонені або хочуть їх здобути. Не виключаю, що може бути гра на внутрішню аудиторію, щоб показати, як бравадна російська армія півроку намагалась повернути Курщину. От, загалом бачимо, що ось ці спроби грати Путіна на камеру, вони дуже сильно активізувалися. І загалом Путіну це подобається, що Трамп на нього звернув увагу, і зараз Путін може демонструвати, типу, можливості з позиції сили. Для Путіна це дуже важливо, тому що дуже давно в такій позиції він не був. Кращих відносин з американцями в нього не було. От, і зараз він намагається відігрувати от саме таку бравадну карту. Ось приїхав Віткофф, ну, ми зараз дуже зайняті в Москві, ждіть 8 годин, зараз говоримо з Лукашенко. От, Просили самі, щоб Україна вийшла з Курщини, просили не в нас, просили в Трампа. Трамп просив цей комплімент, бачите, з багатьох джерел це підтверджується. От, просили, просили, тільки йому, значить, почали йти на зустріч, він одразу починає включати ось цю російську браваду. Типу, ось ми тут взяли, ми зробили, ми сюди приїхали. Ось це для розуміння психології Путіна і загалом Росії. Підлі ніщеброди, які намагаються не шукати мир, а які просто намагаються дурити, брехати, обманювати і вбивати. Ось це їхня суть. Ну і щодо гідного поводження в полоні. Ми бачимо, якими повертаються наші військовополонені. Ми бачимо катування, ми бачимо знущання, ми бачимо спроби приниження. Знову ж таки, а чому мовчить ось ця вся міжнародна спільнота? Язики поховали, і чомусь ніхто не хоче про це говорити. Сьогодні військовополонені – це питання українського омбудсмена і родин військовополонених. Ну і зрозуміло, що наших спецслужб, в даному випадку СБУ, які цими питаннями займаються. Чомусь світові лідери не починають день із того, що Путін верни військовополонених. Чомусь вони про це забувають. Більд вийшов із великим матеріалом про те, що Путін використовує стратегію нарізання великого шматка ковбаси на маленькі кусочки. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і ми бачимо, що він втягує Трампа в свою гру. Насправді Путін шизоїд. Шизофренічне мислення Путіна, втягування в свої проблеми, якісь вигадані історії, а давайте тут обсудимо, а давайте тут зробимо. Насправді це їхня стара стратегія. Якщо з росіянами дуже довго спілкуватися, дійсно можна піти з розуму. Ось саме на це Путін і розраховує. І він Трампа заманює чим? Ну, можемо піти на війну з Китаєм. Але це буде ж ціла нова ера співпраці. А для цього ми просимо демілітаризацію України, скорочення армії, політичний контроль над Україною. Ти йди в Панаму, ти йди в Гренландію, ти йди куди хочеш. Ми ж навіть в Канаду йдемо, ми критикувати не будемо. Більше того, навіть будемо мовчати і підтримувати, тому що самим вигідно. І ось ця нова ера співпраці ось-ось, але не починається. Ось-ось, але не починається. Віткофа тримають 8 годин. Келлога просять прибрати зі столу. Але бачимо, що тихою сапою вони намагаються <clears throat> втягувати ті питання, які їм вигідні. Для прикладу, Волц був на ефірі, видно, що ефір заготовлений, журналіст задав саме те питання, яке Волц хотів почути, про Донбас. І Волц каже, що Україні, ймовірно, доведеться поступитись частиною Донбасу. Це якраз ті інсайди, які я вам казав, що в Джидді обговорювались.
Політичний процес. Донбас міняють на атомку, повернення атомки, але атомка повинна передавати електроенергію на тимчасово окуповані території. Волц був на Фоксі, ну зрозуміло, що улюблений канал трампістів і консерваторів. От, The Hill про це пише. І зрозуміло, що журналіст задає питання дуже тонко, але дуже влучно саме те, що хотів Волц. Я б припустив, що Україна не стане частиною НАТО, і я б припустив, що деякі частини, можливо, регіон Донбасу, зокрема, або райони, відійдуть Путіну в будь-якому врегулюванні шляхом переговорів, чи помиляюсь я в своїх здогадках. Ну і Волц каже: Шон, ти такий розумний, ти ж оце ж, значить, котик, все ти правий. Ну тоді питання те, що я вам говорив раніше. Чому наша делегація про це не говорить? На які поступки вони обіцяли йти? Які речі вони обіцяли Путіну? З країною треба бути чесним. Країна захищається, країна воює, країна донатить, країна працює, країна платить податки, країна і в Україні, і за кордоном намагається тримати стрій. Вона заслуговує знати правду. А бачимо, що Шон розумний, а ми ні, тому що ми цього не знаємо. Тобто журналіст на Фоксі знає більше, ніж ми з вами. Це велика проблема, тому що нам не говорять. Кота в мішку продавати не треба. Що каже Більд? Ми побачимо, як на <clears throat> це відреагує Трамп. У США повинні підготуватися до тактики затягування часу і стратегії салямі, встановивши чіткі червоні лінії. Знаєте, що насправді про це говорять і британці, про це говорять і французи. Зокрема, Макрон сказав, що РФ повинна йти до перемир'я. 30-денна угода – це початок великої угоди, але тактика затягування припинення повинна завершитись. Макрон сьогодні зізвонився з Зеленським і каже, що тепер Росія повинна прийняти пропозицію США та України про 30-денне перемир'я. Російська агресія в Україні має бути припинена, звірства мають припинитися, і тактика затягування теж. Тобто всі розуміють, вичисляють цю стратегію Путіна щодо затягування часу і створення мікропроблем. А давайте обсудимо, справа чи зліва, зверху чи знизу, білий папір чи з жовтим відтінком, наприклад, Путін любить, на якому будемо підписувати. Ось це зараз дуже схоже на типові класичні путінські історії, де він любить затягувати час. Тим часом європейці бачать, що угода може бути підписана, вона рухається, без них вони хочуть врахувати свої інтереси, десь нас підсилити, десь нами себе прикрити. Теж не виключаємо.
Кожен бореться тут за себе. На жаль, нам треба грати, спираючись на цих велетнів стовпів, наддержавні і великі державні утворення, для того, щоб допомагати Україні і витягувати нас всіх з цієї ситуації. Наша держава потребує допомоги. Бачимо, що Штати десь почали менше допомагати Україні, більше дивляться з симпатією на Росію. Нова ера співпраці. <laughs> Знову ж таки, Путін прийшов на новій ері співпраці. Згадайте Тоні Блера, згадайте Буша, як возили Путіна по Техасу. Правда, там малі діти казали, що дядя чокнутий і дядя диктатор. Ну, але ж хотіли бачити нову еру співпраці. І що? Чим закінчилась ваша нова ера співпраці? Що він вас кинув в Сирії, він вас кинув в Афганістані, він напав на Грузію і напав на Україну. Зараз готує Польщу і Балтію. Як вам ера співпраці? Вдалась? Зараз другий круг заходимо, ще нова ера співпраці. Що далі має бути? Він не збирається нападати на Китай, тому що знає, що получить по мордам. А ви його не б'єте, бо ви боїтеся його 5000 ядерних боєголовок. Китай знайде інструмент, як пошакалити Путіна. Особисто і Росію, зокрема. А Штати, на жаль, чомусь із повагою почали ставитись до агресора, який їм обіцяв кубинську кризу розірвати їх на шматки з Куби ядерними ракетами. Чомусь ви це забули? Забули, як спускались в бункери, бо боялися, що Штати можуть бути під ударом ракет Радянського Союзу. Чому про це забувають? Ну, але це властиво людям. Тому зараз європейці їдуть підстрахувати Україну, але і за себе полобіювати, теж не будемо дітьми, вони всі цинічні. Не міністри, радники з питань безпеки європейських країн полетіли в Вашингтон. Британці, німці, французи. До речі, Мерц сказав, що Німеччина повертається. Німеччина повертається, буде захищати Європу і загалом ось там буде нова ера. Ну, подивимось. Я вам говорив, що наша делегація сказала, що від НАТО готові відмовитися, але щоб був великий скандал, як НАТО від нас відмовляється, і тоді вони приймуть цю естафетну паличку і будуть типу щось домовлятись в Європі. Бачимо зараз підтвердження від Волца, що дійсно така історія зараз на столі. Мерц готується до такого можливого розвитку події. Мерц шукає можливостей посилити Німеччину. Зрозуміло, що Мерц, як внук відомого мера одного невеличкого містечка, от, хоче повернути військову потугу Німеччині. Він розумний політик, він довго чекав, щоб отримати якраз таки можливість управляти Німеччиною, тому що росіяни в нього цю можливість забрали. А він зараз сказав, що готується скоро публічно оголосити про передачу Україні таурусів. І він розуміє, що вихід Штатів з континенту його посилює. От для нас зараз важливо, щоб і нас це посилювало.
Бо поки що так не відбувається. Чи можемо ми використати посилення Мерца і Німеччині? Можемо на свою користь. Але пам'ятаємо Скоропадського, який зробив ставку на Німеччину і бачимо, що потім програв і тікав. І доживав в Берліні. Зараз ми бачимо, що виключна ставка на Штати теж не дає гарантій. Виключна ставка на Європу теж не дає гарантій. G7 не дає гарантій. Збройні сили – це гарантія. Ядерна зброя – це гарантія. Реальний вступ в НАТО – це гарантія. А те, що на словах сьогодні голови МЗС країн G7 пригрозили Росії новими санкціями, збільшенням допомоги України, але чомусь забули згадати агресію. Дуже багато застерігали, а грошей не дали. Дуже багато попереджали, а зброю не дали. Друзі, ну це просто на словах кататися і проїдати гроші платників податків. Де реальна допомога? Пшик. Немає. І ось на це розраховувати ми точно зараз не можемо. Цілі міністри цілого G7 зустрічалися в Канаді. Деяким з них треба було по 8, по 9 годин летіти тільки в одну сторону. Щоб що? Застерегти Росію від санкцій. Ого, типу, 10-й рік війни. Половина ваших країн, більша половина, не виготовляє зброї в достатній кількості, розуміючи, що буде війна. Буде реально велика війна, а ви до цього не готуєтесь. Ось це велика проблема. Дивіться, Макрон зробив заяву, ці радники полетіли, бачимо, що Європа потрохи включається, але поки що не гривнею чи євро, не зброєю, поки що політично на словах, більше схоже, що більше переживають за себе, що буде якась домовленість без них. Ось за це вони точно переживають. Друге, деякі країни дійсно хочуть, щоб ми ще повоювали, щоб вони виграли час. Це теж ми бачимо. Але наша задача зараз спиратись на них між одними і другими, балансувати, щоб тиснути на Росію. В військовому, фінансовому, в будь-якому плані, в тому числі навіть розвал. Це теж треба проговорювати. Хоча зараз бачимо, що ніхто це слухати не буде, навпаки, йде романтизація любов'ю Росії. Так і було, до речі, з Радянським Союзом, поки не побачили в літературі, що таке ГУЛАГ, що таке Сибір, поки не побачили цінність людського життя, яке було на нулю, навіть від'ємне. Тоді переключились, почали любити Китай. А до цього любили Радянський Союз і плювали, їздили з делегаціями, як класно живуть в Радянському Союзі. От, тому зараз бачимо таке ж саме закохання Трампа Росії, але воно буде недовге. Салямі будуть нарізати, Трампа в проблеми втягувати, а потім скажуть, ну ось вам Тепер ви в дурнях. А рейтинг просяде, проблеми почнуться, ну і тоді Путін почне крутити його за носа. Ось це дуже важливо розуміти команді Трампа. Бо те, що Келлога викинули, значить, Путін має вплив на команду Трампа, а Трамп на команду Путіна ні. Тут Ушаков, тут Медведєв, тут, значить, Лавров, тут Пєсков, тут Путін. І який вплив? Підігрувати їм тут вийти, там зайти, це віддати, то переписати? Ну, друзі, виглядає дуже сумнівно. До речі, Трамп сказав, що <clears throat> має розуміння, знання Путіна, все буде добре. Єдине, що взяв зараз 2 дні продумати стратегію, сказав, що в понеділок вийде 17 числа і вже тоді буде пропонувати наступні кроки. Я думаю, що американці отримали нашу позицію, отримали російську позицію. Їм зараз треба закритися, поїхати в Мар-а-Лаго, подумати, покрутити цією історією, ну і, власне, викрутити пропозицію або поки що тільки Путіну понизити його ставки, або обом одразу. Або, якщо буде розуміти, що Путін не понизить, буде атакувати нас. Путін тим часом грає в великого імперця і намагається уже потрошки змушувати Трампа звикати до принижень. Те, що Віткофа тримали 8 годин, це ляпас. Не Трампу особисто, але вже команді, Америці. Путін демонструє російську великоімперськість. Просто дайте йому ось так себе вести півроку рік, ви побачите надписи в Алясці, що Аляска – це Росія. Путін захоче повертати. Путін підніме питання, а чому ні? А чому Гренландію вам можна, а Аляску росіянам ні? Питання ж Криму не базове. Найбільша втрата Росії – це Аляска. Найбільша втрата Росії – це Аляска. Якщо Штати хочуть проксі війну повністю виграшну для себе, то треба Росію не витягувати на свою сторону. А Росію треба стравлювати тоді з Китаєм. Китай захоче повернути свій мільйон квадратних кілометрів, Росія піде в війну, з якої вона точно не вийде, і ось тоді можна буде і Штатам, і цивілізованому світу отримати бонуси. А стратегія Трампа, а почнеться нова ера і Путін буде за нас проти Китаю, не почнеться. Швидше почнуться заклики повернути Аляску, яку росіяни вважають несправедливо проданою, а себе обманутими. Тому Трамп зараз думає, що робити. Путін веде себе дуже по-барськи. От, але бачимо, що для нас зараз дійсно дуже ризикований час. Ідемо по трясовині, важливо не провалитися, і владі важливо, і переговорникам чесно говорити з країною.
Поки що ця чесність не повна, далеко не повна. Друзі, напишіть, будь ласка, чи дійсно ви теж бачите оцю стратегію салямі, про яку пише Більд, Путіна проти Трампа? Чи розуміє це Трамп і в який момент дасть відсіч? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, ми боремось за те, щоб YouTube був український. Ну і зараз найважливіше питання перемовин. Бачимо, що йде важко, але дуже важливо країні боротись, щоб не втратити свій суверенітет та незалежність, та нашу державність, що, на жаль, свого часу кілька разів траплялося. Тому підписуйтесь на цей канал, тут оперативна аналітика, зробіть донат на третю штурмову, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!